З книги Джина Едвардса «Про трьох царів». Людина, яка стоїть наді мною, я вважаю, що вона цар Саул. Але як це можна знати напевно? Нам не дано це знати. Та пам'ятай, навіть Саули часто бувають Господніми помазаниками. Розумієш, завжди, в усі часи і в кожній спільноті є люди, які стануть і скажуть тобі: та людина з роду царя Саула. Водночас інші з такою ж впевненістю будуть стверджувати: ні, він Господній помазаник з роду Давида. Ніхто не може знати, хто насправді з них правий. І якщо тобі доведеться колись спостерігати за суперечками цих людей, можливо, ти питатимеш себе, з якого роду вони самі. Пам'ятай, що твій лідер може бути Давидом. Це неможливо. Невже? Більшість з нас знають про щонайменше двох людей з роду Давида, яких прокляли і розіп'яли. При цьому люди, які таке робили, були абсолютно впевнені, що ті, кого вони розпинають, не Давидові. Якщо тобі невідомі обидва ці випадки, принаймні один такий ти знаєш точно. Ті з нас, хто йдуть шляхом Саула, часто розпинають Давидів серед нас. Тоді хто може знати, де Давид, а де Саул? Бог знає. Але він не скаже. Чи ти настільки впевнений, що твій цар Саул, а не Давид, що бажаєш зайняти місце Бога і піти війною проти свого Саула? Якщо так, то подякуй Богові за те, що не живеш у часи, коли практикували розп'яття. Що ж тоді ти можеш зробити? Дуже мало. Можливо, й нічого. Втім, час і поведінка твого лідера за цей час розповість багато чого. І той самий плин часу, і те, як ти реагуєш на цього лідера, чи то Давид він, чи Саул, розповість багато чого і про тебе також.
Замовити друковану книгу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.